Жахлива рана, ми бачимо, дуже гнила. Зараз її будемо обробляти.
Досталось це, бо вже температуру треба переміряти.
Да-да-да, я достану, звичайно, все, що скажете, все. Друзі, зараз первічну обробку ран зробили, забрали аналізи, ставимо крапельницю. Дали всю необхідну допомогу зараз і вже йдемо у стаціонар. Пройшло 2 години практично. Пройшло 2 годинки, стан собачки трошки краще. Завтра буде вже, можливо, оперативне втручання. Це Жорік. Хто може, знайшли собачку в області, привезли до Влада, і Влад повіз вже далі. Тим, хто допомагає, можна провідати.